Вітаю! Сьогодні ми знайомимось з темою, як зберігають пам'ять про минуле, писемні джерела, мова та фольклор. Отже, вивчаючи цю тему, ти збагачуєш свої знання, розвиваєш критичне мислення. Досліди, що включають в себе письмові джерела інформації. Ти вже подумав і прийшов до висновку, що письмові джерела інформації – це журнали, газети, книги, статті, рукописи, документи. Саме письмові джерела зберігають інформацію для подальшого читання або досліджень. Їх можна знайти в бібліотеках, архівах та в інтернеті. Що знаходимо у писемних історичних джерелах? По-перше, ти бачиш перед собою приклади історичних джерел писемних. Це папірус, фрагмент документу, написаного на бересті, Радзивіллівський літопис, графіті Софіївського собору, пергамент і сучасну електронну книгу. Писемність виникла на землі майже п'ять тисяч років тому. У різних країнах в минулому писали на глиняних дощечках, на кам'яних брилах, на корі дерев. На землях Русі України писали на бересті, пізніше на пергаменті. Пергамент, в свою чергу, це оброблена шкіра домашніх тварин, телят, молодих овець і кіз. У давньому Єгипті писали на папірусі, це виготовлений із стебел багаторічної трав'янистої рослини папір. Звісно, тоді він називався папірус, тому що цю рослину називали папірус. Перший папір винайшли у Китаї майже дві тисячі років тому. У хроніках і літописах знаходимо відомості про події, що відбулись у певній країні. Стародавні закони розповідають про те, як люди розуміли справедливість, як розпоряджалися власністю, як відповідали за злочини. З літературних творів дізнаємося, які уявлення були у людей про красу, добро і зло. Які знання про минуле надає нам мова? Мова не є застиглою навіки. Вона змінюється з плином часу. У мові відображено те, які народи мешкали на території нашої країни. Наприклад, поява у нашій мові звичайних тепер слів тротуар чи трамвай стала можливою наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, коли життя українських міст збагатилося новими видами транспорту. Наприклад, ваші старенькі родичі не вживали таких слів, як гаджет або айфон. Отже, слова, які прийшли в українську мову з мов інших народів, називають іншомовними чи словами іноземного походження. Прикладами цього є баскетбол, соло, тріо, акорд, інтернет, комп'ютер, бренд, інвестиції. Є і англіцизми, тобто такі слова, як окей, sorry, лідер і тренд. Важливим носієм історичної інформації є фольклор, усна народна творчість, прислів'я, казки, балади, історичні думи та пісні, які описують працю і побут, звичаї і вірування народів, зберігають пам'ять про давні події та людей. Історикам вони разом з іншими видами історичних джерел розповідають про життя в минулому. Отже, фольклор – це усна та музична народна творчість, обряди та звичаї, що мають давнє походження. Дякую всім за увагу!